Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаю новий день. Розпочала я його з того, що <laughs> мама з Нікусею прокинулись е- рано. Ось, і поїхали в місто. Нікуся поїхала, в неї також справи. Вальс, в школу не піде, бо прихворіла трошечки. Ось, і мама поїхала на роботу. Я залишилась і займаюсь пранням. Зараз зняла чисті речі вже з однієї сушки. Зараз ці познімаю речі, вже давно висохли. Це ми, знаєте, перестіруємо після е- осені, всю зиму всі ці речі лежали. І, знаєте, запах все одно від е, цього від шкафа такий не дуже приємний, тому, е, тому що сиро було в хаті а взимку. Ось, і запах такий неприємний, вирішила все перестирати. Ось, і що? Буду чекати вечора, мама прийде ввечері, і ще треба трошечки буде поприбирати в хаті, передивитись, що там в холодильнику в нас знаходиться. Я б вас поставила десь, але я забула вдома штатив, <laughs> тому просто знімаю ось так. Пташки співають, погода сьогодні гарненька, ще сонячна, а на суботу вже передають дощі на декілька днів, тому насолоджуємось теплом і сонечком зараз. Так, в хаті я вже поприбирала, в бесідки також поприбирала, скрізь поприбирала. Друге прання вже закинула і хочу піти мамі трошки допомогти просапати грядки. Ну, бур'ян. Е, вчора сапали бур'ян з цієї сторони, а зараз треба ось тут трошечки, щоб бур'яну не було і мамі було зручніше висаджувати вже потім розсаду. Так що берусь до роботи. Да. Зараз ми зайнялися вже цим шкафом, який в нас знаходиться в будиночку. Також розбираємо речі, що викидаємо, що залишаємо, що віддаємо. Ось ці вже два пакети на винос в нас. Тут і речі, і постільна білизна. Вирішили в цьому році трошки оновитись, розібрати гардероб, скажімо так. Так, а ще ми сьогодні замінили ось цю шторочку. Пам'ятаєте, в нас вже така грязненька була, але вона щось роки два у нас висіла, порвана вже була в дюрках. Ось тому купили нову в Епіцентрі. Минулого разу також в Епіцентрі купували. А ще замінили ось тут шторки. У нас такі були голубенькі. Тут у нас позаду є ще сітка від, ну, за цією шторкою, від комах, від комарів, тому що в нас влітку дуже-дуже багато комарів, із-за того, що в лісосмузі в нас зазвичай вода стоїть, в цьому році води не було, тому що опадів не було, ось тому там сухо. Але завжди є Комарі і прям дуже багато. Але я не про це. І замінили ось цю шторку. Та шторка минула, стара в нас також висіла десь роки два. Вона вже така брудна була, ось, і вицвіла. І, і мама купила ось таку біленьку, замінили. І так затишно, знаєте, вже в бесідочці. Класно. Чіпляли на мотузочку, потім ще прибили таким степлером будівельним. Ось, а знизу ось такими кнопочками. І так здалеку воно так прикольно виглядає. Класно. Ще я тут поприбирала сьогодні. І витерла пил, накрила новою, ну, такою скатертинкою старою. Прикрила, хай буде ось так. Смажимо картопельку. Ось таку. Там є молода і стара. Невелику порцію, майже вже готова. А потім будуть креветочки. Ще підсмажили разом з картопелею чесничок. Ось і наступні на черзі в нас креветулі. Ось такі також будемо смажити на пательні. Ну, а ми вже зібралися, зараз будемо їхати додому. За нами приїде кума, попросили у кумушки. Вона приїде за нами. Чекаємо, у нас вже вечір. Завтра є деякі справи, завтра, післязавтра в місті. Ось тому треба буде вирішувати ці справи, треба вже їхати. Собак забираю, тому що минулого разу я їх залишала тут, на дачі. Це вже їду, забираю, їх треба помити. Бусю вичосувала сьогодні два чи три рази. Ось, тому що вона дуже сильно ліняє. Лора, що ти там забула? Полізла на поличку. Що там гарненько, да? Чистенько, гарненько. Дуже любопитно. Це зараз. Капці, до речі, також повимивала. Ще сьогодні таку, знаєте, мілку роботу е, робили. Ось, все, їдемо додому і вже хочеться, коли наступного разу приїдемо, щоб вже погода, знаєте, якось устоялась, нормально, тепла, тому що вдень незрозуміло, на сонці жарко, тільки тіньочок вже прохолодно, а вночі і ввечері взагалі холодно. На минулу ніч передавали щось мінус три градуси, але ну, на, точно не було мінус три. Плюсова була температура, але все одно холодно.
Як вам я з чолочкою? Дуже гарно. Не гарно. У мене колись була така ровна чолочка. І я її дуже-дуже довго відрощувала. І потім вже, коли відростила, мені наснилось, що я її знову обрізала, то я у вісні плакала. <laughs> Думаю, на що я це зробила? Тому зараз бережу волосся. Намагаюсь, але все одно якесь воно трошки пошкоджене. Так що так, чекаємо, їдемо додому, бо там нас чекає Нікуся. Друзі, ми вже приїхали додому. Щось око зачесалося, таке червоне, ніби плакало. Ось вже вдома готуємо вечерю. Вже, до речі, помила собак. Помила, висушила їх феном. Вони лежать, релаксують, відпочивають. Перед тим, як їхати на дачу, ну, дівчата ж були на дачі, я їх залишала там. Ось я їм випрала ці ліжечка, все в них чистенько, дівчата чистенькі, гарненькі. Ось, відпочивають, а я ще готую вечерю. На вечерю в нас буде горохове пюре з сардельками. Потім я ще відварила потрошки. Ну, тут, як завжди, сердечки, шлуночки, печінка. І разом з морквою відварила. Дівчатам вже дала поїсти. І я так залишу, вона трошки остигне. Завтра переб'ю це все в цьому м'ясорубці, перемелю. Буде такий фаршик. Собак можна цим кормити, вони таке полюбляють. І на завтра я вже знаю, що будемо їсти. Це будуть макарони ось з цим фаршем. Макарони по-флотськи, фарш з потрошків. Дуже нам подобається. Я для нас фарш потім цей підсмажую, трошки е- свіженької моркви додаю, цибульку підсмажую, потім цей фаршик. Ідеально. Навіть минулого разу, як коли я готувала, а я вам вже знімала. Ось, і Нікуся з'їла, навіть нічого мені не сказала, що там потрошки, що це незвичайний фарш. Ось, ну і, звісно, будемо робити салатик. Знаєте, саме горохове пюре я люблю з сардельками. А ще перед тим, як їхати на дачу, ну я ж наготавлювала, приготувала курку в сметані. А, саме м'ясце з'їли, а підливка ця сметана, сметана трошки залишилась. От, і я її також зараз підігрію, полью а, цією під, під, підливкою горохове пюре. І впевнена, нам буде смачно. У нас вже вечір, а сонечко вже сідає, і так, знаєте, сюди світить дуже прикольно.
Ось і я сіла трошки відпочити, трошки на п'ять хвилин сіла в інтернеті і просиділа вже годину. Так що так, будемо вдома займатися справами різними і хатніми в тому числі.